Всіх чекає неділя мертвих. Кожна людина, яка жила на цій планеті Земля коли-небудь. Книга Откровення – це остання книга Біблії. Вона називається Книга Апокаліпсиса. Ця книга – висновок від самого Ісуса Христа. Дивіться, що тут написано. Апостол Іоанн, який був у престолу Божого, він говорить: «Побачив я великий білий, е, білий, земля, і не знайшлося їм місця, і побачив я мертвих, малих і великих, стоять перед Богом, і книги розкриті були, та інша книга розкрита, які є книга життя, і судим були мертві за написаним у книгах згідно з ділами своїми. Тоді віддала море мертвих, колишніх в ньому, і смерть, і пекла видала мертвих, які були в них судімі вогня, це смерть друга. Хто не був записаний в книзі життя, той був кинутий в озеро вогняне». Напишіть.